Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні відвідую барахолку «Юність» і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Юність може здивувати. Подивіться, будь ласка, які чудові дві чайниці. Менша та більша. Продається парно, парою. Виробник старе клеймо Китай. Дуже гарні пейзажі. Ціна за дві тисячі п'ятсот гривень. Подивіться, який гарний виріб. Кухлик скляний сто п'ятдесят гривень. Недорого. Рибка. Полонський фарфоровий завод. Ціна сто гривень. Сільнички по п'ятдесят гривень. Гляньте, скільки кришечок в пропозиції. Можливо, кому потрібно підібрати до чайника, до цукорниці. Прошу. Ціни різні від двадцяти гривень і вище. Ось, як на мене, найрідкісніша кришечка, яка є в даній пропозиції. Салатники триста гривень та чотириста. Набір тарілок. Всі тарілки кожного виду по шість штук. Ціна за одиницю двісті гривень. Виробник Німеччина. двісті п'ятдесят гривень коштує чайник. Київський експериментальний кераміко-художній завод. двісті гривень. двісті. сто п'ятдесят кавничок. Полонський фарфоровий завод. Друзі, подивіться, яка гарна скринька з дерева. сто п'ятдесят гривень.
п'ятсот, ну це чотириста п'ятдесят
А масляночка скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. Так, а це у нас
Це зелену можете брати.
скільки такий виріб?
Ага, сто вісімдесят гривень.
Це у нас горіхи можна колоть, так?
Совдепія. Да. І горіхи все.
Чесночок, горіхи.
Пожаліє.
вісімдесят гривень.
Ну, от возьми.
Друзі, можливо, кому треба кришечка, ось, будь ласка, вона вас шукає.
Може, воно і уранове, ми ж не знаємо.
Скільки така кришечка?
Та що це красавиця. Кришечку дайте сюди, бо я вам дам кришечку. Кришечки є по сорок гривень, багато.
Ну, а ця саме скільки?
сорок гривень.
сорок гривень? Так, а, ну то ж покладіть там, де всі кришечки, значить. А це що за гроші?
О, я шукаю, де мої мелочі.
Можна? Можна брати чи ні? Ні? Так, а скільки така чашка, підкажіть, будь ласка?
Ага, чашечки ці по тридцять гривень.
тридцять гривень.
двісті п'ятдесят.
Доброго дня.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, травнева ніч скільки коштує?
тысяча двести за тысячу там.
За тисячу гривень віддасте Полонський фарфоровий завод. А мисливський пес?
Там проблема с хвостиком.
Ага, хвост приклеєний.
Да, да, так двести гривен.
Васильківська майо. двісті гривень. Так. Ведмедик.
сто пятьдесят мишка.
п'ятдесят, так?
сто пятьдесят.
А, сто п'ятдесят. А вазочка мініатюра?
пятьдесят.
п'ятдесят. Підсвічник підкажіть.
пятьдесят тоже.
Також п'ятдесят. Так. Це біжутерії, так?
Да, натур... вот это натуральная бирюза.
Бірюза скільки вона?
двести гривен.
двісті гривень коштує. А такі вироби?
Такие сто. Ключ с овечкой.
сто за, за комплект, так?
Ну да, да, за пару.
Так. Це у нас фарфор.
восемьдесят гривен, да.
Так, вісімдесят гривень. Так. Лавандова душиста. Скільки вона?
восемьдесят.
вісімдесят.
триста гривен для стрижки.
Нагадайте, будь ласка, ціну.
двести.
двісті гривень. Так, а їжачки?
По пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Така сімейна пара. Чоловік та дружина. п'ятдесят гривень за комплект, так?
Нет, за один.
А, за одиницю. Ага. А ножі?
сто гривен.
Це що у нас нержавійка, так?
Мельхиор. Мельхиор с нержавейкой.
Мельхіор? Угу, сто гривень. Дуже гарні. Так, а такі котики?
По пятьдесят. Котики и зайчики.
п'ятдесят. Угу. Горщики для запікання Київ. Підкажіть ціну, будь ласка. п'ятдесят гривень за одиницю. Кавничок Городниця. Будянський фаянсовий завод. Кавова чашечка.
Підкажіть, будь ласка, масляночка скільки коштує?
сто п'ятдесят, нова.
сто п'ятдесят в новому стані. Дуже зручна. А така краса скільки?
п'ятсот п'ятдесят за п'ятсот.
п'ятсот гривень, Чехія.
Чехи.
Художнє кольорове скло. Вазочка, будь ласка.
сто гривен.
сто гривень. А ложки?
Нові э, тех, тех времен э, по п'ятдесят гривен.
Нержавійка. По п'ятдесят гривень, так?
Да.
Так, молочник, будь ласка. Німеччина.
сто двадцять. І до нього цукорниця.
сто двадцять бут. Так, скільки вона?
Также.
Бутончик, будь ласка.
двісті.
двісті гривень. Так, вазочка.
двісті п'ятдесят. Ой, ой, вот это двісті п'ятдесят, а двісті.
Ручний. Ага, двісті п'ятдесят, двісті. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Полонський фарфоровий завод. Так, а такий мініатюра молочник.
По двісті. Немцы, Німеччина.
двісті, так? Угу.
Нові.
Так. Підсвічник, будь ласка.
п'ятдесят гривен.
п'ятдесят гривень. Кольоровий фарфор. Так.
Пепельничка.
Попільничка скільки?
Сталь.
Скільки вона?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Так, молоточок для відбивних двісті гривень коштує.
двісті гривен.
Чайна пара горох, Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Ваза мініатюра, кришталь, сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят.
Така, будь ласка.
двісті.
Так, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. шістсот.
шістсот гривень. О, тяжке скло. Так, і два красунчика наших.
Полторы.
Півтори тисячі гривень.
Радиация сорок пять.
Угу. Так, а такі скляночки.
По сто гривен.
сто гривень, наявності дві. Цукорниця, будь ласка, сто двадцять, Полонський фарфоровий завод.
сто двадцать гривен. Гжелька еще в наличии.
Угу.
Зайчик и подсвечник.
Так.
триста и двести.
Так, скільки кавничок?
пятьсот.
п'ятсот. А набір для спецій?
И супничка.
Ага.
Набор то так. Подойдет хозяйка, которая с книжками занимается.
А скринічка?
Меньшенькая двести пятьдесят, нижняя большенькая пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят, так. Друзі, досить необхідна, необхідний предмет на кухні. Алюміній сто п'ятдесят, нержавічка двісті гривень в новому стані. Каструлі в пропозиції, чайник, сковорідочки є. Література, будь ласка, в тім числі дитяча, можливо, кого зацікавить.
Тарілки для перших страв. Зображення деколь. Метод нанесення, квіточка бузочка. Коростенський фарфоровий завод. двадцять гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки молочник коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А вазочка?
п'ятдесят. Тоже.
Та ж сама ціна. Кавничок.
п'ятдесят.
Китай п'ятдесят, так. Соусник наш, Коростенський фарфоровий завод, сто гривень.
Да, сто.
А такі гранчики?
По п'ятдесят. двісті грамовий, сто грам і двісті п'ятдесят.
Угу, по п'ятдесят гривень. Так. А з квіточками?
По десять.
десять гривень, в наявності шість.
Угу.
Так, сучасні чашки. Об'єм орієнтовно триста-триста двадцять мілілітрів. Скільки вони?
По тридцять гривень усі.
тридцять гривень за одиницю. Подивіться, який великий асортимент на юності. Підкажіть, будь ласка, чайник полонський фарфоровий п'ятдесят.
п'ятдесят.
Так, а такі кавові пари?
п'ятдесят. Чашечка блюдце.
п'ятдесят за пару. Так.
Мгм. Це сімдесят.
Це у нас Китай сімдесят пара.
І то сімдесят.
сімдесят Довбишевський фарфоровий.
Ой, ні-ні-ні, то сто п'ятдесят, а ото рядышком.
сто п'ятдесят. Ага.
То три штучки вже стало. А, а ці по сімдесят, да.
А ці по сімдесят. Полонський фарфоровий завод.
А то ті сто п'ятдесят каві.
Угу. А така гарненька пара.
Тисяча.
Тисяча гривень.
Без изъян.
Так, вазочка.
Вазочки по п'ятсот, торг уместен.
Угу. п'ятсот гривень. Кольорове скло. Це не уранове скло випадково.
Я не знаю.
Не знаєте, треба посвітити. Скільки така?
Посвітіть, може урановий, да.
п'ятсот?
І то.
Это п'ятсот, так.
Торг уместен, там трошки скло.
Угу. А креманочки, будь ласка.
По сто гривень нове є, не пользовані.
сто гривень. В новому стані. Скільки їх штук?
Три.
Три в наявності. Так. А такі блюдечка?
триста гривень весь сервіс. Шесть штук новенькі є.
Це що сюди входить? триста гривень велике, так?
Ага.
І чотири менших.
Шесть менших.
шість? Угу. триста гривень за комплект. Так, підкажіть, будь ласка, скільки чайна пара червоний бутон?
Один тут. сто п'ятдесят.
Одна сто п'ятдесят, а молочник?
сто п'ятдесят.
Угу. І кавничок, будь ласка.
І кавничок двісті.
двісті гривень. Так.
Угу. Всі по п'ятдесят.
п'ятдесят. Кришталеві, так?
Да.
Угу. Так, оріх, будь ласка.
триста п'ятдесят. Без изъян.
Кришталевий. У відмінному стані ціна триста п'ятдесят гривень. Так.
Есть лілії дві штучки остались.
Ага, квіточки, так. Скільки вони?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Подивіться, яка цікава супниця. Зображення квіти. В народі ми їх називаємо півники. Або іриси, так? Угу. До речі, повністю ціленька, тільки дещо кант позолоти стертий. Да. Але я думаю, що стерти не від того, що її там часто нею користувалися, а від того, що вона рік-два стоїть, наприклад, припадає якоюсь жировою, жировим пилом, а потім для того, щоб підмити, треба дуже гарно терти. І ось такий результат отримуємо. Ціна, скільки ви просто за неї?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Баранівський фарфоровий завод, третій сорт. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим дев'яностим рокам. Великий асортимент тарілок для перших страв, для других, підставних, салатники.
тридцать.
Так, такі тридцять, так?
Да.
Угу. В наявності в нас раз, два, п'ять. Так, підкажіть, будь ласка, скільки такі підставні тарілочки?
Это Япония, их восемь штук по сто гривен.
вісім, сто гривень за одиницю. А такий салатник?
Такая сто.
сто, а тарілочки?
Тарелочки по двадцать.
двадцять. Блюдо.
Эти по восемьдесят.
По вісімдесят.
Такой рисунок.
Угу.
И вот такой.
Ага, є. Та ж сама ціна, так?
Да-да-да.
Угу.
Я в три, те в три.
Угу. В новому стані, ручний розпис, дуже гарні. А молочник?
пятьдесят. Тарелочки по тридцать пять.
По тридцять п'ять, в наявності шість. Коростенський фарфоровий завод. Такі цукерниці сто гривень за одиницю.
сто. А та побольше, та сто пятьдесят.
Ця сто п'ятдесят, так. А для других страв?
По десять гривен там они разнобой.
десять гривень користень. Так. Вживані разнобій, так.
По пятьдесят.
Овальне блюдо п'ятдесят гривень.
двадцать.
двадцять. Так, а оселедниці?
Зеленая пятьдесят, белая тридцать.
Угу. Угу. тридцять.
Это Чехия.
Шпротниця Чехія, скільки вона?
сорок гривен.
сорок гривень, так. І такий з олівками салат.
Такая восемьдесят.
Салатник вісімдесят. Так. Друзі, подивіться, у нас раніше був дарницький кіт, а зараз кіт на юності. Навіть ціла пара, будь ласка, завелася.
сорок.
<laughs> сорок гривень. Так, підкажіть, будь ласка, скільки такі пари?
сто гривен чашка с блюдцем.
сто гривень, Дульовський фарфоровий завод.
Осталась сахарница и три чашки, три блюдца.
Ага, чайник був у вас, так, в наявності?
Да, да. Сахарница сто.
Продали. Угу.
Да.
Це сто гривень. А такий чайничок?
Такой вот
вісімдесят. Також ручна, ручна робота. Молочник від червоного бутону сто п'ятдесят, Баранівський фарфоровий завод.
пятьдесят.
Чашка горох довбиш двадцять гривень.
двадцать. Блюдце по двадцать пять.
двадцять п'ять, до речі, ручна робота, Кремгес Світловодськ. Так, а такий набірчик
триста пятьдесят.
Тут, получається, у нас <clears throat> графинчики два і дві скляночки, триста п'ятдесят за набір.
Это хрустальный большой графин.
Підкажіть, будь ласка,
Эти по тридцать гривен, по двадцать пять.
двадцять п'ять.
Маленькие по пятнадцать.
Ага, це їх по шість штук, так у нас?
Да.
Угу.
Эти по двадцать пять.
двадцять п'ять кераміка. Наявності три одиниці. Так.
двадцать пять.
Довбиш двадцять п'ять гривень. Так, баранівські кавові по десять гривень.
Эти по десять. четыре.
Угу.
Это немцы, остался один пятьдесят.
Ага, п'ятдесят гривень. Так, а джемниця?
сто пятьдесят.
Довбиш сто п'ятдесят гривень. Так, і кавничок, будь ласка, сто п'ятдесят. Це що у нас, Німеччина, так? Так. Тут у нас кавові пари, так?
Да, пятнадцать гривен. Чашечка, блюдце десять.
п'ятнадцять гривень. Угу. За пару двадцять п'ять гривень. Угу. Дякую вам. А скільки така рибка коштує?
двести гривен.
двісті гривень. Друзі, зверніть увагу, дуже велика рідкість пробка. Тут в наявності комплектна. Такі скляночки.
По двадцать пять.
двадцять п'ять, також двадцять п'ять.
Тоже.
Угу. А ці?
Тоже.
двадцять п'ять, а такі?
Эти по двадцать, но их три.
двадцять в наявності три. Так. А такі, будь ласка.
Эти тоже по двадцать, тоже три.
Тоже в наявності двадцять, в наявності три одиниці.
Это хрусталь, их две штучки по пятьдесят.
Ці. Кришталь по п'ятдесят. Такі, будь ласка, скляночки.
Эти сто пятьдесят, хрусталь, Чехия.
сто п'ятдесят за комплект чи за одиницю?
Их пять. Один.
За одиницю сто п'ятдесят. В наявності п'ять.
Вот такие, вот такие по пятьдесят. Этих четыре.
п'ятдесят чотири. А два бокала?
Э, по сто.
По сто гривень.
сто п'ятдесят нельзя.
Підкажіть, будь ласка, ці на високій ніжці.
сто пятьдесят, а высокие двести пятьдесят. Вот эти по двести пятьдесят.
двісті. Це у нас Львів, так?
Чехия, да, или, ну,
Ну, схоже на Львів.
А, бачите, так ви хочете такі, які в магазині п'ятсот гривень.
да, по двести пятьдесят один.
двісті п'ятдесят.
Я хочу двісті п'ятдесят, за двісті отдам.
А це що таке?
Такие блюдца.
Ага, металеві, так?
Да, металлические, по двадцать гривен.
І скільки вони? двадцять гривень.
В магазині п'ятсот гривень стоїть. А я вам за двісті. триста гривень ви виграє.
Лермонтов пятьдесят.
Угу. Скільки він? п'ятдесят гривень. Шість таких креманочок, десертниць, виробник Бережани, Тернопільська область. В новому стані ціна за одиницю сто гривень, в наявності шість. Скільки рибка коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, художнє скло кольорове.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
пятьдесят,
п'ятдесят гривень. В наявності чотири. А соусник такий?
пятьдесят,
п'ятдесят, Баранівський фарфоровий завод. Так.
по сорок гривен,
сорок гривень за одиницю. Скляночки мають надпис «Оболонь». Козак скільки?
сто пятьдесят,
сто п'ятдесят. Також великий асортимент жіночих прикрас. Скільки коштує намисто?
сто,
сто гривень. А таке?
такое сто.
А що за камень?
Это чешская
Чехія. А таке?
пятьдесят,
п'ятдесят гривень. А кольорові камінці?
это сто пятьдесят.
Ага. А що за камень?
А это самоцветы, тут всего понемножку.
Ага. Угу, угу. Так, а таке?
А это сто пятьдесят береза,
Бірюза сто п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, скільки?
триста пятьдесят халцедон.
триста п'ятдесят.
Ой, хризопраз.
Ага. Так, і таке, будь ласка.
Это тоже триста пятьдесят аква, авантюрин.
триста п'ятдесят. Авантюрін триста п'ятдесят. А це що за камень?
А это, господи, сейчас я тебе скажу, кошачий глаз.
Угу. І скільки воно?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Дуже гарне. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
И, и, и не так поляки.